Будь ласка.
Доброго дня, шановні народні депутати.
Пане СПІЖЕНКО.
Справа в тому, що коли стала ідея написання цього законопроекту, ми пішли дуже простим і правильним шляхом. Це обговорення взагалі проблеми трансплантації. Для того, щоб сформувати технічне завдання до законопроекту, було залучена робота Міністерства охорони здоров'я, Міністерства внутрішніх справ, прокуратури, Академії медичних наук. Саме з тою метою, щоб визначити, які основні ж проблеми пов'язані з трансплантацією. І коли ми дійшли до тої загальної думки, що у нас є проблеми в координації роботи служби трансплантації, є проблеми у визначенні законопроектів саме в поняття в словнику, ми дійшли згоди, що наш законопроект, який існує вже в Україні понад 10 років, потребує новшеств, які вже існують в інших законодавчих системах і потребують доповнення. Таким чином, ми пішли за юридичним досвідом таких країн, як Білорусія, європейських держав, Австрії, Іспанії, і ввели такі поняття, як перший етап трансплантації – це взяття анатомічних органів у пацієнта. Далі ми пішли по принципу введення законодавчих термінів, що стосуються смерті людини, констатації смерті, факт смерті людини. І тут ми дійшли до такого юридичного висновку, що доцільно підняти певні нормативні правові акти, які існують в Україні, і з рівня підзаконних актів підняти до рівня законодавчих актів поняття визначення смерті головного мозку. Дуже прикрим являється той факт, що під час оприлюднення цього законопроекту Головне управління, наукове експертне управління Верховної Ради України надало дуже такий прикрий приклад роботи над законопроектом. Я зараз буду говорити про висновок ГНЕУ стосовно як основного законопроекту, так і альтернативного. Дуже прикрим являється той факт, що Головне управління дійшло висновку, що обидва законопроекти містять дуже багато технічно-юридичних помилок. Насправді це не відповідає дійсності, тому що вбачається дуже таке поверхневе відношення ГНЕУ до цих законопроектів, до його вичитування, і вони наводять ті помилки, які насправді не існують в законопроекті. Так, наприклад, вбачається, що стаття 10, як у основного, так і альтернативного законопроекту, розміщена не в тому місці, де мала би бути, а мала би бути в кінці законопроекту. Так от, на це ствердження можемо сказати, що і в основному, і альтернативному законопроекті стаття 10 не зачіпалася. Ми її розмістили, ми вносили лише зміни в діючу норму. І тому такі зауваження відносно того, що законопроект змінює розташування законопроектів, не відповідають дійсності. Крім того, в законопроекті, у висновку до законопроекту вбачається те, що являється юридично неправильним трактування поняття смерті головного мозку. Натомість, коли ми піднімаємо законодавчу базу України та інших держав, ми маємо ідентичне тлумачення смерті головного мозку як в підзаконних актах, так і у законах інших держав. Тому такі приклади невідповідності тексту і висновку мають кричуще значення і вводять в оману, по суті, народних депутатів. Тому ми за своєї точки зору вбачаємо за доцільне дивитися цих законопроєктів як на такі, що не мають реального висновку ГНЕУ. На нашу думку, законопроект сам по собі вирішує дуже багато питань, і він потребує винесення його у сесійну залу.
Дякую. Я пропонувала.